Останні 2 роки у вагоноремонтній майстерні працюють над розширенням технічних потужностей капітального ремонту рухомого складу електротранспорту. Із початку року капітально відремонтували 10 трамваїв і 6 тролейбусів. Вони працюють за своїми маршрутами. Ось такий старенький трамвай типу «Тантра Т3» курсує міськими коліями вже близько 40 років. Іноді трапляються поломки. Нині друге життя їм дають за допомогою сучасних матеріалів. По боках і на стелі вагонів антивандальне покриття. У салонах нові ергономічні сидіння. Замість люмінесцентних ламп – енергоощадні та безпечні світодіодні. Оновили теплову опалювальну систему. Представник комунального підприємства пообіцяв, що до кінця року відновлених машин буде 40.
Они собираются выходить, да. <clears throat> Трамвай КТМ 5 будет использоваться на маршрутах 18-19, это левобережный. Вот, трамвай Тата-3 будет использоваться на маршрутах 14, 5, ну, возможно, 9, 6.
5 липня провели виїзну нараду. Міському голові показали, як ремонтують трамваї. Мер і похвалив, і недоробки помітив.
Потому, конечно, хотелось бы иметь новую технику, хотелось бы, чтобы у нас были такие низкопольные, шуршащие трамваи, как в Париже или в Риме. Но мы работаем в реалиях Украины, в реалиях страны, которая воюет. И, по крайней мере, если мы доведем до ума, по крайней мере, весь подвижной состав, который есть, думаю, ситуация в ближайший год, она просто-напросто кардинально изменится. То есть люди увидят изменения.
Майстри електротранспорту обіцяють, оновлений транспорт здатен безперебійно працювати з десяток років. Вартість капітального ремонту від 700 тисяч гривень, а це у 20 разів дешевше, ніж придбати нову одиницю транспорту. У планах капітально відремонтувати весь рухомий склад міста. У зв'язку з цим незабаром підвищиться ціна на проїзд у громадському транспорті. Стас Коновалов, Андрій Райський. Новини 9 каналу.